На місці ракетного обстрілу усе в руїнах. Повсюдно розкидані дерев'яні балки, цегла та залізяччя. Металеві залишки ретельно перевіряють військові. Ракетні уламки складають в окрему ємність як доказ російської агресії.
Ні, стій, стій. То могло бути.
Ось цей чоловік у розпачу курить цигарку. За одну мить він втратив маму й тата. На камеру сил говорити немає. Серед будівельних уламків чоловік намагається віднайти бодай якісь речі батьків. Щоправда, йому радять це робити вкрай обережно. Залишки будівлі надто хиткі і можуть обвалитися в будь-яку мить.
Зверху груз, там цегла лежить. Воно може обрушитися в будь-яку секунду.
Четверту ранку з 8 на 9 березня Оксана Остапенко запам'ятає назавжди. В жінки загинули старша сестра і двоє швагрів.
Подзвонила і сказала, каже, що до Славка попала, чи впала, чи попала ракета. Каже, і хату нашу теж, та каже, наших завалило, не знаємо, чи живі. Швагра мого було день народження вчора. Вони тут сиділи, святкували і полягали спати. Та й так сталося.
Рятувальники розчищали будівельні уламки декілька годин, намагались знайти бодай когось живим. Намарно. Відтак лише тіла загорнуті в чорний целофан. В іншому будинку, що навпроти, теж загинуло подружжя. Будівлю звели нещодавно, відтак вціліло трохи більше. Залишилися живими лише два собаки. В одного перебита лапа, іншого чотирилапого витягли з-під завалів. Звільнившись, пес не міг натішитися. Сьогодні він народився вдруге. Вибух був настільки потужним, наголошують ДСНСники, що тіла людей порозкидало на десятки метрів. Це підтвердив і сусід. Чоловік досі оговтується.
Видиш, які пошкодження в мене є. Бач, вікон нема, дверей нема. Повибивали все. Тут все повибивано. Що я можу сказати? З тамтої сторони, вон ту в літній кухні нема вікон, забору всього нема. То тако було, хлопці, як сірник. Хлоп і все.
Окрім понищеного приватного майна, вибух пошкодив і електромережі. Відтак населений пункт без світла. На Золочівщині це вже друге влучання по територіальній громаді. Її голова Ігор Гриньків запевняє, допоможуть усім постраждалим.
Ми зараз обраховуємо всі збитки фактичні і в подальшому, я думаю, що будемо намагатися допомогти кожному, хто цього потребує. Сьогодні вже є певні дзвінки від тих, хто хоче допомогти.
В обласній військовій адміністрації розділяють біль із близькими загиблих та вкотре просять бути обачними під час тривоги.
Співчуття родинам загинувших, вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Також, за інформацією обласних чиновників, відомо, що завдяки протиповітряній обороні вдалося збити усі російські ракети на території Львівщини. Відтак, що саме стало причиною падіння ракети на житловий масив у Золочівському районі, встановлюють слідчі. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».